Дні угорської культури у Львові традиційно презентують життя і творчість як членів товариства угорців, які живуть в Україні, так і гостей з Угорщини. Виставка, яка була спрезентована у Львівському палаці мистецтв «Угорські мотиви», стала доволі оригінальною за своєю творчою ідеєю. Львівські митці презентували свої твори на теми угорців і Угорщини. У цій експозиції своєрідно поєднались дві культури – національні традиції українського та угорського мистецтва. Наскільки міжнародні контакти, зв'язки через творчість і мистецтво важливі?
Azt gondolom, hogy az, a, ezek a, az ilyen
Я думаю, що контакти культурні між нашими країнами дуже важливі, адже Угорщина і Україна близькі сусіди, і такі виставки, які виникли з ініціативи Габора Сарваша, голова, голови Товариства культури угорців, є дійсно важливі.
Дозвольте, які ваші враження, просто як людина, яка відвідала і познайомилася з експозицією?
Hát egyelőre nem láttam a teljes anyagot, de nagyon, amit idáig láttam, nagyon szép, nagyon érdekes munkák, és ami nagyon izgalmassá teszi ezt a kiállítást, az, hogy hogy látják a Magyarországon itt a művészek, ez mindenképp, mindenképp izgalmas, és azt gondolom, hogy amikor ezt az anyagot majd Magyarországon is bemutatják, nagy érdeklődést fog kiváltani.
Можу сказати, що ця виставка дуже цікава. Для мене особливо цікаво, що як бачать Угорщину представники інших народів. І я думаю, що коли ця виставка буде показана в Будапешті, вона дійсно викличе великий інтерес.
На цій виставці представлені твори двадцяти чотирьох львівських митців – живописців, графіків, керамістів, майстрів гутного шкла. Автори ідеї цієї виставки зазначають, подорожуючи країнами Європи, львівські художники часто перетинають територію Угорщини. Багато з них неодноразово побували на пленерах у цій чудовій країні, тому не дивно, що багатьох з них угорські міста і села, безкраї степи та лагідні гори, своєрідна флора і фауна та цікаві люди надихають на творчість.
Це чергова виставка в рамках проекту «Дні угорської культури у Львові». В цьому році вже четверта. І е, такий проект е, «Угорські мотиви» був задуманий вже давно, адже відвідуючи різні е, виставки митців у Львові, я зрозумів, що серед львівських митців дуже багато таких, які відвідали в свій час Угорщину чи проїздом Європу, але вони мали можливість е, проїздом бачити краєвиди тої країни. І багатьох з них е, заділо за, за душу, очевидно, краса цієї країни, і в багатьох появилися гарні художні твори. Отже, появилася така ідея, щоб створити таку виставку на тему, на тему «Угорські мотиви», але у виконанні львівських, саме, саме львівських митців.
І я знаю, що планується подорож картин до Угорщини.
Так, безумовно, тепер нам цікаво показати ці картини, власне, в Угорщині, в Будапешті, адже для всіх цікаво, яким, з якої точки зору бачать їхній побут, їхню країну. Очевидно, угорцям це також цікаво, як з львівськими очима видно їхню країну.
І це зближує наші народи, наші країни, наші міста, зрештою.
Безумовно. Я думаю, що це, очевидно, початок такого міжнародного проєкту, міжнародного проєкту художнього обмін культурами, обмін виставками. Цього разу скромно двадцять п'ять львівських митців приймає участь, хоча вже виявили бажання значно більше, і я цьому страшенно радий.
Виставка представлена за сприяння уряду Угорщини, фонду Бетлена Габора Угорщина, Генерального консульства Угорщини в містах Берегово, Ужгороді, Почесного консульства Угорщини у місті Львові. Митці Львова відомі у всьому світі, в Україні. І коли вони представляють свої роботи, в яких тлумачать, інтерпретують національні мотиви інших народів, це надзвичайно цікаво. Як ви сприймаєте таку виставку?
Ну, по-перше, мушу сказати, що я пов'язаний з угорською культурою, бо я народився на Закарпатті. Мене пов'язує Угорщина і далі, хоч я у Львові живу. А я вважаю, що дуже гарну виставку організував голова товариства пан Габор.
Товариство культури львівських угорців дало можливість представити свою рідну землю і свій народ через погляд українських митців.
Ви представили роботу, яка унікальна за тематикою, наповненістю релігійною. Як це поєднується українська релігія, українська церква, віра і пропозиція угорської культури на цій виставці?
Я тут на цій іконі зобразив власне події часів князя Данила Галицького, які дуже були тісні стосунки між Галичиною і Угорщиною, і які не тільки були стосунки, а навіть були родинні зв'язки. І тут на іконі зображено, коли одружиться князь Лев, він бере собі в дружину одну із трьох дочок князя Белли, Констанцію. І, власне, Данило Галицький дарує для своєї невістки якнайцінніше ікону, з якою він ходив у всіх походах. І цьому ця ікона мала колись першу назву Паладіум Данила Галицького, тобто ікона, яка була постійно в дорозі з ним разом. Якщо він включав якісь контракти з іншими вельможами, то він клявся на цій іконі, що він дотримує цієї угоди. Так само, як він був в походах, так само цю ікону брав з собою. І в цьому ця ікона, крім того, що мала назву «Непереможеця», як, як певний оберіг Данила Галицького.
Як певний оберіг, і особливо в нашому часі це дуже важливо.
І, власне, Данило Галицький цей найцінніший для себе дар дарує для своєї невістки. І тут я, власне, на цій іконі в нижній частині зобразив, власне, історію цієї ікони, бо, як ми знаємо, спочатку вона ж була латинянкою, мала свого духівника, він там краю зображений, домініканець, монах. І, власне, для цієї ікони роблять спочатку каплицю, поряд з церквою Святого Миколая, куди ходив Лев, князь Лев.
Християнські традиції, звернення до Бога, духовності, ті основи, які дають нашим народам вистояти і утвердити свою націю, культуру у цивілізованому світі. Ідея надзвичайно цікава – запропонувати львівським художникам, митцям побачити, відчути і представити іншу країну. Наскільки це важливо для цього напрямку і входження України в Європу? Ну, зрештою, Україна завжди в Європі була і буде в центрі Європи, в Україні. Але попри те, презентувати себе, свою культуру, своє мистецтво через розуміння іншого народу.
Це надзвичайно важливий такий процес, бо і не тільки тому, що ми хочемо йти до Європи, а воно є важливо для того, щоб організовувати міжнародний діалог форматом культури, форматом живопису. І мені здається, що в даному випадку це вдалося, і набагато краще між народами спілкуватися мовою живопису, ніж мовою танків.
Для того, щоб мова мистецтва стала пріоритетною для усього людства, треба пам'ятати найцінніше життя кожної людини у її неповторності як національній, так і особистісній.